Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! У нашому українському інтернеті досить часто можна побачити точку зору, що Путін – це антихрист. Він, як особистість, надто мілкуватий для такого глобального персонажа, який є одним із головних антигероїв Біблії. Тому, мілкуватий він, то він не антихрист. Але деякі алюзії із книгою Одкровення таки є. Не знаю, наскільки вони виправдані, це може показати лише час. Нагадаю, що час знає лише Бог Отець, і тому все, що буде далі, це трошки домисли, така собі релігійна конспірологія. Ну, поїхали. Отож, перший раз я цікаву річ побачив, коли побачив досить оригінальну трактовку про першого вершника Апокаліпсиса. Зараз я прочитаю. Я ж глянув, і от кінь білий, і вершник на ньому, що мав лук, і дано йому вінець, і вийшов він переможний, і щоб перемагати. Там людина на одному колективному сайті, колективному блозі привела цю цитату і вчепилася до слова вінець, що вінець – це корона, і відповідно це коронавірус. Цей коментар з'явився в січні 2020 року, коли цей коментар виглядав ще дуже смішно, хоч він там, звісно, коронавірус бив рекорди в Китаї, там поражав всіх, світ ще за нього толком не знав. Ну, а з часом оце от <laughs> коронавірус теж мілкий, він це ж все-таки не чума, але по своєму глобальному впливу він все-таки має таку, досить велику вагу. Він спричинив багато криз, багато тектонічних зрушень і, тобто, досить значна подія. Він білого кольору, як той біблійний кінь. Ну, вінець, корона дійсно, не знаю за лук, але це його шип попадає у рецептори, як стріла в мішень. Тобто, цікаво. Тепер дивимося другий вершник. І вийшов інший кінь, огнистий. Ну, в деяких перекладах огнистий, а в деяких він рижий. Ну, і хто на ньому сидів, дано тому взяти мир від землі, і щоб один одного вбивали, дано йому меч великий. Ну, знов таки, якщо так трошки натягнути, ми знаємо одного рижого сволоча, який, огнистий, має ядерні ракети, меч великий і так далі. Мир забрав із землі, бо мирно ми всі жили відносно. Ну, і найцікавіше, от починається цей третій вершник.
Кінь вороний, а хто сидів на ньому, мав гівницю в руці своїй. Я чув, мов голос посеред чотирьох істот, що говорив: мірка пшениці за динарій, три мірки ячменю за динарій, а оливи і вина не ушкоджуй. Що це значить? Динарій – це дуже дорого на той час, коли писався цей текст. Тобто це означає, що буде дуже дорога пшениця і ячмінь, зернові, а при тому олива і вино будуть недорогі. І що ми маємо цікаве? Ну, по-перше, ми маємо зернову кризу, яка намічається. Цьому сприяють і бойові дії в Україні, українське зерно. Самі знаєте ситуацію, локаут, ну, не локаут, а ембарго на російське зерно, тобто не всі отримують російське зерно. Плюс Індія могла експортувати зерно, але там величезна страшна засуха. Оці всі теплові куполи, кліматичні зміни, Індія теж не зможе постачати зерно. У Європі теж буде продовольча криза, бо цьогорічний урожай теж біда, там страшна посуха і великі дуже проблеми із сільськогосподарськими угіддями. Тобто наступного разу голод. Ну, воно якось не прямо все, але ми маємо таке приблизне співпадіння першого, другого, третього вершника. Ну, що з цим робити, не знаю. Четвертий вершник. Я глянув, і от кінь жовто-блідий, і хто сидів на ньому, ім'я того смерть, і ад ішов слідом за ним, дано їм владу над четвертою частиною землі, убивати мечем, голодом, мором і звірями земними. Ну, якщо ця здогад, ця конспірологія вірна, то <laughs> нас чекають цікаві часи. А якщо воно не вірне, то й слава Богу. У мене все. Все, всім з Богом, щасливо.